Зараз покажу фішку, яку повинен знати абсолютно кожен, хто користується WINDOWS. Дивіться, коли ми встановлюємо велику кількість програм, ігри, користуємось взагалі комп'ютером, відкриваємо якісь програми, у нас комп'ютер завжди робить тимчасові файли. Ці тимчасові файли можуть займати як один гігабайт, п'ять гігабайтів, двадцять, тридцять, п'ятдесят, можуть займати різну кількість об'єму. Плюс іноді буває, через тимчасові файли у нас навіть програми починають працювати деякі некоректно. Як почистити ці тимчасові файли? Зробити це супер легко. Таку процедуру бажано робити хоча б один раз на тиждень, для того, щоб у вас завжди була е, вільна пам'ять на комп'ютері. Закриваєте всі програми і натискаєте на клавіатурі Windows плюс R. У вас відкривається ось таке віконечко. Е, вам там треба на англійській мові написати слово temp. У нас відкривається папочка, і в цій папочці нам треба все видалити. До речі, давайте попередньо покажу, скільки, от, наприклад, у мене зараз вільно двісті гігабайт. Я, наприклад, в цьому temp натискаю Shift-Delete, видаляю все. Буває, деякі файли не видаляються, це норма, просто натискаєте повторити знову або, наприклад, відміна. Дивимося, скільки в мене зараз пам'яті стало. Було двісті і залишилось двісті. Знову нам треба з вами відкрити temp, але вже нам треба написати відсоток і, відповідно, пишете відсоток, temp, відсоток. У нас відкривається ще одна папка з тимчасовими файлами. Тут, як ви бачите, у мене вже файлів побільше. Натискаю контрол-А, Shift-Delete, все видаляю, що може видалитись. І зараз от після цього видалення подивимося, скільки пам'яті вільної у мене стало вже на компі. Бачите, деякі файли також знову не видаляються, тому нажимаємо просто завершити цей процес. І вуаля, у мене було двісті двадцять гігів, зараз у мене вже двісті двадцять шість. Імба, тема, офігенний спосіб, збереже вашу пам'ять, тому обов'язково зберігайте це відео, користуйтеся. А в наступному відео покажу вам п'ять корисних програм для WINDOWS, які повинні бути абсолютно у кожного.